На болоті у Росії заговорили про екстрадицію азовців, яких Україні вдалося звільнити з полону. На думку пропутінської влади, бійці мають відповідати за свої злочини перед законом, незважаючи на те, в якій країні вони перебувають. Про це заявив речник палати російського терористичного парламенту В'ячеслав Володін. За словами пропагандиста, росіянам довелося обміняти азовців на своїх військових, проте українські захисники мають бути покарані за нацистські злочини та відповісти за них перед законом. Також Володін додав, що головне завдання під час обмінів полоненими – це звільнення максимальної кількості російських військовослужбовців. Нагадаю, понад тиждень тому в рамках обміну з російськими окупантами вдалося забрати з полону 215 українських захисників, серед них азовці та 10 іноземців. Росії повернули кума Путіна Віктора Медведчука і 55 російських окупантів, а п'ятеро українських командирів досі перебувають в Туреччині під особистими гарантіями захисту і безпеки Ердогана.